Всім привіт! Таке питання. От як зберегти камери з коліс? Причому там будь-які там тракторні, автомобільні, мотоциклетні. Скажу вам за свого кавалок життя. Я викинув десятки, а може вже і сотні камер, через те, що вони просто від того, що лежали, вони змарнувалися, як то кажуть в народі, бутліли. Вот. І що вам скажу? Старші люди там казали, то треба тримати в погрібі, в підвалі, де там волого, нема сонця, і вони будуть зберігатися там добре. Все то фігня повна. Повірте моїм словам і повірте своїм очам. От дивіться, бачите, це камери. Оця камера пролежала в підвалі, не бачивши сонця, 2 роки. Бачите, що з нею? От. Вона вже отаку має сіточку. І це вже дуже ненадійна камера. Хоча вона, як то кажуть, совєтська, не Китай. Вот. Але вже таке є. Мало того, то вона була накачана. А такі, що спущені, на отаких згибах, вони бутлюють і робляться дирки. Або навіть не дирки, коли починаєш качати, вони вже тоді вистрілюють. О, от дивіться, от вам явний приклад такого прикладу. Бачите, все. Оце вже камері гандрик. Скажу вам, що ніякі способа, ті, що там розказували старші механіки, там в холоді, в тіняку, не працюють. Вони все одно бутлюють, марнуються. Єдиний варіант, що я замітив за своє життя, камери зберігаються лише в колесах. От колесо буде пробите, страшне, воно буде валятися десь в бур'янах, в болоті, на сонці, по барабану. Але якщо камера нема такого розрізу, щоб камера бачила сонце, знаєте, а буде, допустимо, надріз, от надріз буде, колесо розрізане, от така дюрка, знаєте, там сантиметрів 5, да? От на тому надрізі камера збутліє. Сонце буде попадати, збутліє, але теж якби не біда, бо її можна буде пізніше вже заклеїти в тому місці. А взагалі, кажу, що просто так от положити нема сенсу. Оці камери в мене 2 роки зберігалися в підвалі. Мені дісталися вони в інтернеті оптом, мішок камер купив чоловіка. Не жалію, що купив, але ж бачу, що вже процентів 30 з них вже прийдеться викинути. Вот. От така ситуація. Так що майте, як ви кажуть, лайфхак чи лайшмак. От. Кому цікаво, от, на мою думку, єдиний варіант. От. Якщо нема можливості зберегти камеру в колесі, Ну, бажано її накачати не сильно. І тут, ну, підвал, погріб. Ну, то таке зберігання ненадовго. Я думаю, рік, два, три, і вона збутліє все рівно. От такий мій особистий досвід. А може, хтось щось, якісь варіанти придумав свої дієві. Ну, я викидав таким чином камери і тракторні, і, ну, тобто великі. От такі ще, знаєте, мотоциклетні. І то проблема, що бортувати спеціально колеса, то просто якщо в мене є колеса пробиті, там старі, я їх не бортірую. Тільки тоді, коли треба камеру, я їх розбортірую. Вони просто лежать, зберігаються в зборі. Навіть якщо пробиті і порізані. Отаке. Може, хтось знає свій спосіб якийсь хитрий, як зберегти резину. А якщо говорити про сучасні камери, як каже народ, китайські, так вони буквально отак полежать, я не знаю, місяць, два, три, чи в підвалі, де б вони не лежали, все, їх можна зразу викидати. От. От така ситуація. Ну, а в радянській резині ще трошки там того каучука було, напевне. То вона ще трошки тримається. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, до нових зустрічей.